Сьогодні, як ніколи раніше, археологія та історія підтверджують, що Біблія – це не тільки історично достовірне письмове джерело, залишене нам реальними очевидцями і свідками світової історії, а й пророча книга, яка вражає точністю передбачень, описуючи наш такий складний час. Сьогодні багато хто відкидає Біблію, але якщо люди не вірять свідченням очевидців, тим, хто навчався у самого Христа, тоді каміння буде кричати їм. Коли деякі з фарисеїв сказали Ісусові: «Учителю, заборони своїм учням», він відповів: «Якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме». Ми живемо в час, коли стародавні каміння зниклих імперій, глиняні таблички і пожовклі манускрипти нібито набули дар мови і волають до нас, людей 21 століття, щоби ми не повторювали гірких помилок минулого. По всій землі знаходять сліди воєн із застосуванням суперзброї, кратери від вибухів і такі споруди, яких сучасне суспільство не може повторити. У всіх унікальних подій, що відбувалися в нашій цивілізації, є свідки і очевидці. Їх імена і історії записані в Біблії. Ось деякі з найбільш яскравих археологічних знахідок, які вчені робили з Біблією в руках.